Привіт! Презентую вам лот, це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Подивіться, є такі різні моделі, наприклад, є жіночі, їх буде чотирнадцять пар в лоті жіночих. Розміру тридцять шостого тридцять сьомого буде по дві пари, тридцять восьмого тридцять дев'ятого по три пари та сорокового сорок першого буде у нас по дві пари. Є ще така моделька Esmara. Вона йде без шнурків, просто на резинці. І чоловічі кросівки, їх буде шість одиниць. Розміру сорок третього та сорок четвертого буде по одній парі, і сорок п'ятого, сорок шостого буде по дві пари. Загалом в лоті буде двадцять одиниць. Вартість такого лоту шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього триста сорок дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!